Доброго-доброго дня. Трошечки сьогодні попрацювали, дальше чистим людей, як то кажуть. Вот. У мене додалася ще одна людина. Шоста. Так, дивіться, це у нас уже канальчик закритий. Бачите, він уже, як я говорю, спить, ліг спатки. Значить, ця людина вже чистенька. Вот постепенно, це оця жіночка, що сильно хворіла, постепенно, постепенно вона буде, як то кажуть, приходити до тями. Ну, 3 дня, вона мені говорила, що 3 дня їй було дуже погано, прямо давлення гатило з нею, це все, що я витягувала, виходило. Тепер все, все добре в жіночки, бачите, все. Оце ще, як би, воно все заживе, як оце рубець остався після того, як витягнули. От знаєте, як з рани виходить, стається рубечик, але він затягнеться, це не страшно. Так, це є. Це наш воєнний мужчинка, молодий чоловік. Вот ми так виливали. Крыска у нас тут, бачите, така красива крыска. Ось її морда, ось її хвостик. Ну, в цього воєнного лишилося, це крадник з цієї сторони у нас. У нього лишилось його внутрішні переживання, його страхи. <clears throat> Все те, що було, ми повитягували, я повитягувала. Осталось тільки його страхи. Ну, воєнного завжди страхи, самі розумієте. Нічого, ми і ці страхи витягнемо. Тепер це людина, це хлопець, вот, в якого було зроблено таке сердечко, коротше, було зроблено на, щоб у нього нікого не було, крім, як я вам, пам'ятаєте, говорила, якщо не мені, то нікому. Вот, я вже не пам'ятаю, що тут у нас. А, я вспомнила. Тут у нас бабулька, коротше, випливала, ось її нос, ось її бляха, що в неї там на голові, як чалма. Вот, оце її платічко. Ну, коротше, це бабулька. Якщо так перевернемо, ми, так перевернемо, дивіться, <laughs> який нос, клюв, який теж, дивіться, геть голова. І бабуля. Це бабуля, яка свій нос пхає куди не треба. І якщо отак взяти, дивіться, а з цієї сторони, ну, мені геть зайчик, геть оце зайчик. Я вам що хочу сказати, це зайчик прискакав до відьми, відьма практик, тому що я дивлюсь по цьому всьому, тут уже третю відливку я роблю цьому хлопцеві, да? Тут ще витягувати нам і витягувати. Тут опять-таки поле розбите, опять посередині, щоб були закриті всі дороги, все, що було закрите. І любов отношення, щоб нічого не ладилось, нічого не получалось, всі гроші з рук утікали, скільки б не заробляв. В общем, ця робота була зроблена именно, коротше, людина, яка шара, ще робила це якась жіночка, старенька бабка, коротше, яка шара. Я вам кажу, прискакав зайчик до неї, ця дівчина, де той, бляха, вже зайчик? Прискакав той зайчик, ось він, ось, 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 зайчик, бачите? Прискакав, оце вуха, зай, такі вуха длинні. З одної сторони вуха длинні, з другої сторони клюв, блядь, цієї баби. І оця баба, яка, коротше, ось, от, а тут на клюв вже упавший.
В общем, зробила це відьма. Тут у нас тоже воєнний той хлопець, що я думала, що в нього нічого немає. Там були в нього тільки страхи. Значить, ті всі страхи витягнула, лярвочки повитягувала, то, що він себе накручував. І це в нього вилазить стара програма. Стара. Дивіться, закальцовка. Сидить на його енергополі якась така красива лярвочка, бачите? Ще й замочок стоїть. Це було дуже давно, дуже давно, давно, давно. Щоб цей тоже мужчинка, цей воєнний був сам, щоб у нього нікого не було. Ну, це в нас мужчинка, великовозрастный ребенок. Вот, і тут сидить на його полі красавица, і тут ось, бачите, закручено. Ну, будемо витягувати, будемо работать, будемо, как би сказати, от все, да, нормально, но воно сидить заникано. Будемо відкривати цю ракушку. Дальше, дальше. Це ця жіночка вчора, що я вам показувала відео, що прям жмут випав у неї з цієї сторони, прям була пробоїна. Вот. Но сьогодні я дальше почала її робити. Дивіться. Интересный момент. Це у нас показано як нарив. От придивіться. От знаєте, як прищик такий, нарив. І тут у нас везде йдуть, ось, бачите, борта, борта, борта. І та жіночка, от їй зробили групу именно по легким, що то в неї там з легкими. Оце середина. То, що було ззаді, ото, що вчора одне відпало, сколько гидоти, там кишило разных херні, черв'яки, змеї, блядь, болячки, сущності. Тепер ми будемо і тут прям цветочком, так красиво сделано, да, ось дивіться, прям так красиво сделано. І це, виходить, зроблено, ось, бачите, оцей заборчик. Прям видно, що заборчик. Це зроблено було людині, щоб людина отак боліла, боліла і померла. Оце так, щоб вона і сконала в той ямі. Бачите, як ямка. Оце, короче, той прищик, то як чиряк, який я завтра витягну і будемо дальше займатися. Одне ми її убрали, оті всі тоже негаразди. І осталось ще оцей нарив. Так що завтра витягну я цей нарив і побачу. У неї даже, понимаете, оце как би її біополе, ото наша енергетика, воно должно отак ось, бачите, як я вам показувала, спадки, воно должно бути в кінці вже. Це наше начало жизни. Вот, а воно у неї, дивіться, воно у неї ось, і воно виходить вниз, в землю, воно закрите. Ось тут воно виходить, воно закрите її біополе, його треба відкрити, і там ще всередині дуже багато різної гидоти сидить. От таке. Тепер вчора в мене поступив новий заказ, нова. Я вчора робила вже ввечері діагностику. Вот тут у нас тоже крыска така красива. Я її крутила, вертіла, ну так, така крыска ось. Ну, воно коли гаряче, лучше видно.
Значить, криска тоже хвост піджала, скрутилася. Бачите? І зверху людина, давайте ближче вам покажу, це діагностика, показує людину, яка сосе. Или це цієї криси діти, понімаєте, или просто сосе. От, знаєте, прям видно, що, блядь, приліпилося і сосе, витягує, короче, тяне, ну, як ото, як п'явочка, да? Или як мала дитина, яка сосе. Тепер дальше ми дивимося. Значить, вчора оце я дивилась діагностику, хотіла ж побачити щось з цією людиною. Ось це вам сразу показую. Дивіться, це у нас кіготь відьми. Це вона поставила свою печать за свою роботу. Вот, і це її печать. От вам, о, да, вам гарненько видно. Це її печать, кіготь відьми називається. І цей кіготь відьми такий поставлений на її, на цій людині, це мужчина, ми дивимося, мужчина, на його енергополі. Це, виходить, повністю закольцовка, повністю, щоб людина на одному місці була, щоб то все одне й те саме, одне й те саме, щоб не мог ніде не поїхати, не піти, не уйти від цієї людини. А від якої людини? А цієї людини, яка до нього присосалась. Ось бачите? А от, ну, з цієї сторони що? Оце вона сидить, дивіться, бачите? Сидить прямо у нього на гергошах, прямо на спині, щоб, ну, так воно є. Мені потім людина розказала, що так воно є. Так що будемо завтра, не завтра, це було вчора в мене. Я дивилась, діагностику делала. От що сидить воно там сьогодні, це ж у нього втора, сьогодні вже була чистка. І дивіться, який інтересний момент. Бачите, що в нього там сидить така красота, ось, дивіться, сущність. <clears throat> Ця робота цього мужчини була зроблена професіональною відьмою. Коготь відьми і печать відьми. Значить, людина, яка це йому пожелала, оця криска, що сидить на спині, катається, да? Вот. Зробили вони так, щоб він, ось стіна, смотрите, бачите, стіна стоїть. Щоб він за цю стіни нічого не бачив, кроме оцієї жінки, ось, ну, я не знаю, там жіночка, яка робила, щоб він кроме неї нікого не бачив, нікого не замічав. От, і дивіться, вони як зробили, та відьма, вона поставила отакого сущність, щоб сущність охраняла, охраняла і нікого і нічого до нього не підпускала. Дивіться, тут гарніше видно. І тут прямо ось така стіна, бачите? Стіна. Стіна, яка закриває його все, все отам, що там. Так само, ото, знаєте, як ми дивимося, і ми нічого не бачимо за забором большим. Отак він, цей мужчина, зроблено так, щоб він нічого і нікого не бачив, кроме оцієї людини. Ну, яка попросила у відьми, а відьма така гарненька жіночка, яка, ну, короче, яка шара, як я говорю.
От так от, бачите? Ну нічого. Це я першу витягнула лярву. Вона нам відкрилася. Будемо завтра робити далі. Ось окрадники, це життя украти в цього, ну, украла в цю людини. І в нього, ну нічого теж, як би і працює, і все, но теж нічого не виходить. Хоче там, допустим, знайти якісь другі відносини, нічого не виходить. Хоче щось друге, нічого, і все, і всю дорогу, і ну як то, навязчиве, навязчиве, щоб він був, і така прям красавиця, дивіться. Одноглазик, бачите, так сидить, охороняє, охороняє його оцю роботу відьмацьку. Прям відьмацьку оцю печать. Ну, от так от. Пока-пока, всіх благ вам, бережіть себе. От таке в нашому житті буває, дорогі мої. До нових зустрічей.